Всіх вітаю! Сьогодні приготуємо кускус з яблуком. Для цього нам потрібно основні інгредієнти: молоко, масло, кускус, яблука. Яблука нарізаємо, а також нам потрібно взяти ізюм. Сьогодні я буду брати замість ізюму виноград, але нічого. Отже, нарізаємо яблука та обсмажуємо їх на пательні з маслом. Додаємо цукор, обсмажуємо все одну хвилину, перемішуємо гарненько. В цей час в сотейник ставимо кашу, це кускус, молоко та цукор. Варимо 5 хвилин на маленькому вогні. Також постійно перемішуємо. А нашу пательню доготуємо за 2 хвилини. Всім смачного! Дістали наш кускус, я прикрасила яблуками, бананами, також трошечки поклала горішків та бананчик. Зверху трошечки налила молока, згущеного молока. Всім смачного, підписуйтесь на канал, ставте лайки, це дуже смачно. Всім приємного смаку. До зустрічі!